Ну, все, шиби повилітали, діти почали плакати. То страшно.
Але було чути, так?
Було такий вибух, хата вся ж червона засвітилась. Ді- діти все плач. То хай Бог милий заступ.
Але яке то щастя, що в хату нікому не попало.
Понастрашували псів, що <laughs> пса ледве вигнали з хати. Дякувати Богу, що ніхто не пострадав, а то решта все дурниці.
Чули, чули, як летів е, моторолер, верховина наша, і як гупнуло, то ми там з дружиною сховалися, бо я бачив, як він летів, а ми сховалися у ванну. І як труснуло нас, думали, що в будинок попало. О, ну, хвиля сильна була, бачите, вон вікна повисаджували.